Привіт усім! Я Diana Storozhuk, і сьогодні я відкрию вам маленьке віконце до свого хобі, навчання, просто найулюбленішої справи в світі. Зараз ми працюємо над виставою під назвою Das Feld, що в перекладі з німецької означає поле. А це наш постер. Це Bewegungsprojekt. Bewegung означає рух. Тобто наша вистава буде майже без тексту, а все передаватиметься мовою тіла.
І на мене потім.
А це наш режисер. І костюми, сценографія, грим — це вся робота студентів з відповідних спеціальностей. Отже, це кооперація між кількома творчими університетами. Ходімо, ходімо. Соня, а що це в тебе таке?
Це мій костюм.
Для чого?
Для вистави.
Вау!
Запрошуємо!
Ви запитаєте, чи мені подобається цим займатися? Я в захваті.